Всім привіт, друзяки, всім доброго здоров'ячка, MADKOVSKIY на зв'язку. І сьогодні я хочу записати невеличкий відеоролик, в якому розкажу вам, поділюся і, можливо, порекомендую якийсь гарний кораблик за вугілля у World of Warships. І так, поїхали, друзі. Сьогодні ми поговоримо з вами про такий спосіб, як купівля в адміралтійстві. Є в нас тут і за дублони, і за сталь, і за вугілля. Але сьогодні наша тема буде за вугілля. За цей ресурс, який дуже легко можна накопичити, він фармиться практично без якоїсь надмірної сили. Вам потрібно лише грати, якщо ви граєте, виконуєте завдання, тим паче, якщо ви знаходитеся в клані, то це ще великий плюс, і тому вугілля це не є зараз дуже велика проблема. Я рахую, що оптимальний ресурс, за який можна придбати доволі такі цікаві лодки. І так, поїхали. Я буду починати. У нас є тут і третього рівня, і четвертого, п'ятого, шостого, сьомого, дев'ятого, відповідно, і 10-го. Ви це все можете собі вибирати, ставити фільтра. Сьогодні я акцентую увагу на ті кораблі, які варті затрати такого ресурсу, як вугілля. Я не буду зупинятися на низьких рівнях, тому що, вибираючи, наприклад, 5 чи 7 рівень, ви розраховуєте, що плюс-мінус 2 в рандомі ви будете попадати з такими союзниками і з такими противниками. Тому, наприклад, такий же корабель, як Лазо 7 рівня, він не буде комфортно себе почувати з дев'ятками. Я, напевно, що більше акцентую увагу все-таки на сьомих, дев'ятих і десятих рівнях. Відразу хочу сказати, що ці кораблі, вони не приносять великого фарму, вони не являються тими кораблями, які вам будуть дозволяти фармити багато серебра, тому що це не преміумні. Фармить нас тільки ці преміумні кораблі, вони так і називаються, преміумні за дублони, куплені за реальні гроші. Але до них ми обов'язково повернемось, тому що я великий противник донатної гри. І так, поїхали. Зупиняємося ми відповідно, на сімках, якщо взяти, то сімки в нас ідуть, наприклад, для любителів гри на крейсерах, це може бути або Лазо, або Флінт. Ну, вибір тут, скажімо так, такий собі. І ми виберемо суто сімки. Лише два тих, які ми можемо взяти до уваги. Лінкори, Duke of York і Есмінець Блискавіця. Есмінець комфортний, Блискавіця. Duke of York – це є аналог корабля, якого ми прокачуємо в гілці британців. Що стосується Флінта, доволі такий цікавий кораблик, який раніше був не для всіх доступний. Його давали, по-моєму, за декілька взятих рангів з самого початку. По-моєму, за 6 чи за 8, я можу помилятися, але цей кораблик був таким як особливим. Зараз він доступний практично кожному. Ну і Лазо, який має велику дальність стрільби, він має доволі комфортну балістику, але знову ж таки сімка, низька маневреність, відповідно, ми крейсер, який дуже, дуже швидко закінчується, коли попадає під фокус. Це все, що можна подивитися на сьомому рівні. Тому мій вибір був би на сьомому рівні, так як, звичайно, я рахую себе більше лінкороводом, я би вибирав всього-всього лише лінкор. З крейсерів я можу вам порадити безпосередньо Лазо. Велика дальність стрільби, чим ми будемо трішки компенсовувати те, що не так часто будемо попадати під фокус, тому що зможемо накидувати на більшу дистанцію. Але знову ж таки, це мій вибір, який я все-таки хочу запропонувати вам. Поїхали далі. Дев'ятий рівень. Тут же в нас більший вибір і вибір на всі класи. Для любителів есмінців в нас є Z44, в нас є Хелфорд, в нас є Гронінген, в нас є Блек. Відповідно, ті есмінцеводи, які би хотіли попробувати взяти собі щось з есмінців з такого класу, як есмінець, я би тут однозначно рекомендував Блека. Чому Блек? Американські дими, має РЛС-ку, так, він не торпедний, він ГКшний, він має маленьку швидкість ходу, торпеди його чисто так, щоб десь на аля і може влучити, вони перезаряджаються швидко, вони йдуть помалу, але вони йдуть, якщо я не помиляюсь, на 13 з копійками. Далі, якщо брати Зетка. Зетка – це в нас є швидке перезаряджання торпед, чисто торпедний есмінець, фугасні снаряди у нас мають високе бронепробиття, ми маємо низьку замітність, граємо суто від торпед, німець. Відповідно, також цікавий апаратик. Хелфорд. Хелфорд нас може тільки потішитися тим, що в нього є штурмовики. Він має хороші штурмовики, по-моєму, з класу Tiny Tim, які наносять, напевно, що більше дамажки, чим його ГК за весь час гри. Також в нього є невелика кількість торпедних апаратів, які ми практично тут не використовуємо. Забув про неустрашимого. Також цікавий корабель, має ремонтний дивізіон вже, низька в нього помітність, в нього є торпеди, гарна балістика, але він завдає мало шкоди в зв'язку з тим, що у нас мало головного калібру.
І, відповідно, на тому, що я б акцентував увагу, це Блек. Хороший есмінчик, рекомендую, якщо б з есмінців. Далі поїхали Гронінген. Також забули про нього. Доволі таки непоганий есмінчик, який без торпед грається суто від ГК. Має гапчик, має дуже хороше ППО, якщо попадаєте з авіками 8 рівня, то просто косите все. Плюс, якщо посадите цього командира, який в нас доступний, то він доволі, доволі буде цікавий. Ну, все-таки вибір робимо більше на Блеку. Ну і, звичайно, по крейсерам. Тут у нас Агір, Азума, Тулса і Карно. Знову ж таки, якщо зупинятися по кожному, то все-таки мій вибір, напевно, що зупинився би на Азумі. Також вона має хороший залп, в неї є він дуже доволі важкий, плюс фугасики гарно, но ми стріляємо не так-то часто, ми не маємо торпед, і в нас за рахунок великої дальності стрільби ми зможемо собі це все компенсовувати. Агір. Агір це є такий же в нас, як і є дев'ятка Зігфрід. Він у нас за очки дослідження, до них ми окремо зробимо відеоролик. Агір цікавий, німецька броня, має хорошу дальність стрільби. У нас є дуже гарне бронепробиття снарядів ГК. І, відповідно, ББшечки в нас тут калібр стоїть лінкоровський, тому доволі таки гарно ми наносимо шкоду. І Тулса. Тулса, яка бистро крейсер стріляє, американець, дуже має хороше КД. Но дальність у нас невеличка, ми без торпед, ми маємо РЛС-ку, але знову ж таки, якщо попадаємо під фокус, швидко закінчуємося, довго не живемо. Ну і француз Карно, також цікавий апаратик, на нього я зроблю окремий огляд, тому що не так то часто його зустрінеш в рандомі, але доволі він цікавий, тому вартий уваги. Ну, ми його будемо розбирати більш детальніше. Ну і дев'ятки: Померань, Марко Поло, Кірсаж, Івамі. Це є в нас лінкори. Тут мій вибір однозначно падає на Померань. Померан. Отак можна сказати. Все більше я не бачу таких ніяких цікавих апаратів. Є ще Кірсеш, який також є кораблем гібридом, має штурмовики. Ті штурмовики інколи задають доволі таки солідної фугасної шкоди, але у нас невелика дальність стрільби, ми є не сильно маневрені, і за рахунок нашої авіапалуби ми відхватуємо доволі таки багато. Марко Поло, італієць, який має і напівбронебійні, бронебійні снаряди. Маємо хорошу маневреність, але знову ж таки дуже низьку скорострільність, тому я, в принципі, на нього уваги не звертав.
І тут все-таки я би, напевно, що для тих, хто любить на лінкорах, все-таки акцентував увагу на поверні, ну також не забував, що маємо ще Кірсажа. І вам я не розглядаю, тому що, не знаю, він мені не зайшов, я би, в принципі, не рекомендував тратити на нього це вугілля. Він мені чимось нагадує Ізюма, ну але все-таки ми маємо там торпеди, які мають хід 20 км, і відповідно вони практично, ну, я їх ніколи не використовував. Тепер дивимося десяточки. Все, що тут саме цікаве і смачне, то, звичайно, якщо по есмінцях взяти, то однозначно я би все-таки рекомендував з цього всього вибору Альваро де Базана. У нас доступні Шерман, Тромп, Марсо, Альваро де Базан, Хабаровськ. Це зараз ми розглядаємо есмінці. Альваро де Базан доволі цікавий кораблик, який мені дуже гарно зайшов. Ну і Тромп. Тромп, він же більш такий скілозалежний, потребує великої вашої уваги. Шерман, також скорострільний апаратик, але я би на нього не акцентував. Ну і Марсо для любителів французьких есмінців пограти в агресивну гру. Не торпедну, а агресивну гру, відповідно, на цьому можете акцентувати ту всю увагу. Далі, якщо взяти ну, на Хабаровську він був колись на гілці прокачуємих, також ГКшний есмінець, який грається тільки від головного калібра. Далі звертаємо увагу на крейсера. У нас доступні Брізбан, Наполі, Йошино, Москва, Салім. Ну тут однозначно, якщо у вас багато вугілля, це є Салім і Наполі. Якщо брати, що перше, то однозначно Наполі. Наполі зараз дуже топовий, дуже хороший крейсер, і він реально дуже сильно користується повагою в рандомі, дуже часто ми його бачимо. Йошино, який має хороший залп фугасних снарядів, також цікавий апаратик, має торпеди, але знову ж таки не дуже маневрений, і все-таки я би зі всіх крейсерів 10 рівня акцентував увагу на Наполі. Далі, що ви можете розглянути, це, звичайно, Брізбан. Брізбан також цікавий. Ну, це я маю на увазі, окрім Саліма. Салім — це доволі таки цікавий крейсер, який також часто зустрічається в бою, має РЛС-ку, має хорошу ремонтну команду, ремонтний дивізіон. При грамотній грі дуже комфортно себе почуває і нічим не гірше Демойна. Брізбан також цікавий апаратик, має РЛС-ку, має торпеди хороші, інколи тими торпедами більше наносить шкоди, чим ГК. Доволі цікавий варіант. Ну і, звичайно ж, по лінкорам Курфюст. У нас тут з лінкорів невеликий вибір. А, ну ми ще забули про ХІТ, якого я не маю, але я, в принципі, на нього не акцентую уваги. Про підводні човни тут вже окремо для фанатів підводної гри. Тут нічого не скажу, бо не являюся сильним гравцем.
на цьому класі. Однозначно ще Хаяте є, але також він грається фактично від головного калібру, ну є в нього і торпеда, які доволі таки довго перезаряджаються. Також можете розглянути собі його як для покупки, це стосується есмінців. По лінкорах у нас тут вибір невеликий, відповідно Курфюрст. Хороший кораблик, який був колись в гілці, доступний всім, ми його прокачували, був десятка лінкорів Німеччини. По авіках Іммельман Мальта, тут я вибираю Мальту. Іммельман також цікавий. При грамотній грі у вас літачки можуть не закінчуватися взагалі. Ну і Мальта зараз вона появилась вже трішки давненько, Іммельман це вже старенький наш екземпляр. Мальта також цікавий корабель. Ну, знову ж таки, для любителів гри на авіаносцях. От, в принципі, такий весь вибір, що можна розглянути за вугілля, за той ресурс, який доступний кожному і фармиться доволі таки легко. Я не дивився низькі рівні, бо я на них не граю. Якщо вибирати, наприклад, між п'ятими рівнями, то тут Ріо де Жанейро, ну і есмінчик Галант — це шостий рівень. Все. От, в принципі, це те, що я хотів би вам порекомендувати. На яких кораблях я робив акцент, то ви можете собі їх розглянути. І знову ж таки, це все залежить від вашого стилю гри, від того, на якому класі ви частіше всього граєте. Вибір є великий, є що брати. Якщо у вас вугілля дуже багато, то ви можете просто це все скупити і все. Дякую всім, хто був. Дякую за вподобайки, підписуйтесь, всім добра, позитива і до зустрічі.